Під Бахмутом росіяни, на жаль, теж мають успіх. І знову ж таки, видається мені, що це через недостачу боєкомплекту, через недостачу того інструментарію, з допомогою якого вдається косити окупантів дуже і дуже ефективно. Правда ж, поменшили зараз випадки застосування, наприклад, касетних боєприпасів. Ми навіть цих відео в такій кількості, як раніше, як тільки вони почали з'являтися, ми вже з вами не спостерігаємо. І це таке важливе питання із зірочкою. Не просто так у Пентагоні і Білому домі скаржаться на те, що в них немає ні грошей, ні можливостей для того, щоб виділяти боєприпаси. А українська війна від цього відчуває прямий, прямо пропорційний ефект. До речі, друзі, а перш ніж ми перейдемо до Бахмуту, я вас попрошу підписатися на мій телеграм-канал, коли хочете отримувати виважену інформацію, оцінки, аналітику, розбори, новини. Долучайтеся, будь ласка, Пехньо нижнє підкреслювання ньюз, так як бачите на екрані, або в описі до цього відео ви знайдете посилання на, на мій авторський телеграм-блог. Буду радий вас там бачити, з вами поділитися своїми думками і також поспілкуватися. Тож продовжимо із Бахмутом. Отже, тут росіяни мають, по-перше, успіх на лінії між Богданівкою та Хромовим. Можемо навіть це побачити на зведеннях Діпстейту, ось ці просування західніше Хромового. Подейкують, що у росіян є велике нестримне бажання вирішити якісь бахмутські задачі, а такою бахмутською задачею може бути тільки просування в напрямок Часового Яру. Так от вони дуже-дуже сильно прагнуть вирішити цю задачу, цю задачу до е, настання нового дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже сумнівно, що ця задача їм під силу, але вони так, звісно, просуваються по кількадесят метрів, можливо, навіть по кількасот метрів щодня. Потроху-потроху вони сунуть. Навіть зібрали зараз, за повідомленнями, найбільше за кількістю війська на цьому бахмутському напрямку, навіть найкращі часи Пригожина тут не було стільки окупаційних військ, а саме вісімдесят тисяч. вісімдесят тисяч на цьому маленькому клаптику Бахмутського фронту. І ці вісімдесят тисяч зараз якраз достатній боєкомплект для того, щоб знищувати. Але ж ні. Це те, про що вчора говорив президент на своїй прес-конференції, що, зрештою, якщо, наприклад, його тоді запитували про Сполучені Штати, якщо знизиться, знизиться їхня підтримка, чи відобразиться це на війні в Україні? Він казав, так, прямо пропорційно. На жаль, ось це питання щодо зволікань підтримки ми вже спостерігаємо на фронті. І це те просування, яке просто, ну, не під силу зупинити нашим військовим, тому що я далі вам, оглядаючи Куп'янський напрямок, я покажу, хоча давайте тут зараз подивимося відео від Deep State в районі Іванівського. І зрештою це відео теж дуже добре демонструє, чому росіянам вдається просуватися. Ви подивіться, поле просто пристріляне, раніше обстріляне артилерією, а окупанти ось такими величезними силами ідуть, не цураючись, у повен зріст. Ви подивіться, я зроблю стоп-кадр.
Це або камікадзе, хоча вони такими є, або вони розуміють, що недостача боєкомплекту дозволяє їм ось так от рухатись. І ці камікадзе в повен зріст. Хто на фронті ходить в повен зріст? Ніхто. А вони йдуть спокійно, вони навіть не поспішають, вони спокійно, в такому розважливому темпі йдуть, тому що розуміють, що їм, напевно, що е, нічого за це не буде. Тому ось ця критична проблема зараз стоїть вкрай нагальною потребою для Збройних сил України. І це відео, яке опублікували аналітики Deep State, ще раз запущу його і спочатку, воно знято в районі Іванівського, там, де, зрештою, є якраз просування окупантів, воно дуже чітко демонструє цю е, проблему. Як пишуть самі аналітики Deep State, що у спілкуванні з деякими бійцями, у тому числі і з комбатами з цього напрямку, е, вони кажуть, що, ну, направду, це пояснює успіх окупантів тут, у районі Бахмуту. Не якісь там стратегічні прорахунки, не щось іще, не якісь неправильні рішення командирів, а недостача, я так розумію, боєкомплекту і величезна кількість окупантів, яких вони шлють на фронт просто у максимально, максимально значній кількості. І, на жаль, досягають успіхів на північ від Бахмуту в районі Хромового, ну і південніше ми бачимо ось це просування в бік Іванівського, якраз яке я і демонстрував щойно. І те саме ми спостерігаємо у районі Кліщіївки. Тут теж окупанти тиснуть. вісімдесят тисяч противника сконцентровані у районі Бахмуту. Ось така інформація е, озвучується е, останнім часом саме щодо цієї е, ділянки фронту. Продовжимо далі, е, поговоримо із про е, Куп'янський напрямок, який так само дивовижним чином, але він стоїть. Він стоїть, попри те, що логістично цей напрямок, напевно, один з навіть кращий, можливо, ніж Бахмутський, ніж Донецький, тому що тут дуже близько Російська Федерація, Білгородська область, але неймовірно відчайдушні зусилля наших бійців дозволяють стримувати тут позиції. І я вас закликаю, до речі, в ці хвилини, от закінчите перегляд цього огляду карти бойових дій, зайдіть на мій телеграм-канал, я вам продемонструю відео від чотирнадцятої мехбригади, яка тримає позиції якраз у районі Синьківки. Там просто, ну, якби не можу показати тут це відео, але там більярдне влучання. От ідеально більярдне влучання в режимі м- дефіциту артилерії, такі постріли, ну просто на вагу золота в групу окупантів. От зайдіть, подивіться, не пошкодуєте. В описі до цього відео ви знайдете посилання на е, мій телеграм-блог, підписуйтеся, зрештою, також і на нього. Отже, Синьківка. Синьківка є головним місцем такого тиску та а, удару від ворога. На Синьківку росіяни пруть і за допомогою техніки, і за допомогою піхотних штурмів, але, зрештою, наскільки от я теж мав спілкування з бійцями, буквально нещодавно вони повідомляють, що ну немає, немає просування, немає успіху, немає захоплення якихось важливих е, позицій, попри те, що це невеликий населений пункт, але він має доволі важливе стратегічно, оперативно-стратегічне значення, адже е, з Синьківки відкривається прямий шлях в бік Куп'янська, а навіть не стільки Куп'янська, скільки говоримо про дорогу. І перерізання цієї дороги у районі Синьківки ну, просто відрізає наш фронт е, південно-східніше від цього напрямку, тому що ось ця траса між Куп'янськом та Сватовим, вона має вкрай важливе значення в умовах нинішнього зимового наступу росіян і нашої зимової оборони проти їхнього наступу. Тому, як ви розумієте, по цій дирекції з Синьківки, якщо росіяни прорвуться до дороги в районі умовної Петропавлівки, це створить вкрай великі проблеми для усього українського угруповання на лівобережжі річки Оскіл. Ось вона головна причина, навіть я би так говорив, а не місто Куп'янськ. Ось в чому криється така стратегічність та важливість населеного пункту Синьківка, на який окупанти тиснуть ну просто невпинно. До речі, південніше Куп'янсько-Лиманського напрямку, це можна так сказати, на перетині Лиманського та Бахмутського є такий населений пункт Спірне, на якому вже дуже давно сталі підрозділи тримають позиції. Зокрема, в районі Спірного працює і десята окрема гірська штурмова бригада. Так от восьмий батальйон цієї бригади продемонстрував учора відео, як вони нищать окупантів якраз в районі Спірного, відбиваючи при цьому великий ворожий механізований штурм. Тобто не лише на Бахмутському, не лише на Куп'янському, не лише на Авдіївському та Мар'їнському напрямку росіяни тиснуть, але і ось тут на Сіверському, назвімо його напрямку. В результаті цього штурму, як зазначається, було знищено три ворожі танки і дві ворожі Б М П. Ще одну Б М П було пошкоджено. Ну, але ви бачите, яка кількість, в принципі, техніки ворог підтягнув зараз до фронту, і це те, про що говорили наприкінці весни цього року, що були оцінки, зокрема, і в моїх інтерв'ю, згадаю Романа Світана, який казав, що наприкінці літа окупанти, вочевидь, сядуть на техніку. От дещо він прогадав із термінами, не кінець літа, а з початку осені, ну, зрештою, з кінця літа на Куп'янському напрямку, з початку осені на інших напрямках, і ось так поступово до зими підбираючись, окупант сів на техніку, якою зараз штурмує наші позиції. Але кількість цієї техніки, яку знищують українські бійці, ну, вона є просто вкрай захмарною. Направду, вкрай захмарною. І в цьому відображається нова головна стратегія Збройних сил України. Не буду повторюватися, вже неодноразово це проговорював і я, та й інші експерти.